Вітаю на каналі Передісторія. Сьогодні ми поговоримо про Сімо Гяюгя, легендарного фінського снайпера, відомого як Біла Смерть. Йому приписують п'ятсот сорок два підтверджених влучань під час Зимової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокових років, що робить його найсмертоноснішим снайпером в історії. Хто був цей чоловік, якого боялася ціла армія, і як йому вдалося досягнути такого неймовірного результату? Давайте зануримося в цю історію. Не забудьте підписатися на канал і вподобати відео, а ми починаємо. Сімо Гяюгя народився сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятого року в селі Раутярві, неподалік від кордону з Росією. Він виріс на фермі, де з дитинства захоплювався полюванням, стрільбою та лижним спортом. Ці навички стали основою його майбутньої слави. У сімнадцять років Сімо вступив до цивільної гвардії Фінляндії. Там він швидко проявив себе як винятковий стрілець, вражаючи цілі на змаганнях із неймовірною точністю. Його майстерність у лижному спорті також вражала. У цивільній гвардії Сімо познайомився з гвинтівкою Mosin-Nagant М двадцять вісім тридцять та пістолетом-кулеметом Suomi. Завдяки наполегливим тренуванням він міг вражати цілі з високою швидкістю, за оцінками до шістнадцяти пострілів за хвилину на відстані сто п'ятдесят метрів. Вражаюче, адже це була гвинтівка з ручним затвором і магазином на п'ять набоїв. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз вторгся до Фінляндії, розпочавши зимову війну. Фіни були в меншості, але використовували знання місцевості та партизанські тактики, щоб чинити опір Червоній армії. Сімо Гяюгя отримав своє бойове хрещення на фронті Коллаа. Там він та невелика група фінів протистояли значно переважаючим силам ворога. Саме тут він почав створювати свою легенду. Сімо вирушав на завдання в білому маскувальному костюмі, брав із собою запаси на день і годинами лежав у снігу за температури до мінус сорока градусів. Він трамбував сніг перед собою, щоб приховати спалахи від пострілів, і навіть клав сніг у рот, щоб пара від дихання не видала його позицію. Сімо використовував гвинтівку Mosin-Nagant М двадцять вісім тридцять з відкритим прицілом, відомим як «Шпіц». Він відмовлявся від оптичних прицілів, адже вони могли виблискувати на сонці чи запотівати на морозі. Сімо налаштовував приціл на відстань сто п'ятдесят метрів, ідеальну для бойових умов.
Одного разу Сімо отримав завдання знищити радянського снайпера, який убив кількох фінських командирів. Він зайняв позицію і чекав кілька годин. Коли сонце почало сідати, Сімо помітив відблиск від ворожого прицілу. Одним пострілом він знищив ворога. Радянські війська прозвали Сімо «Білою смертю». Вони задіювали контрснайперів і артилерійські удари, щоб його знищити, але він залишався невловимим. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сімо встановив рекорд – двадцять п'ять влучань за один день. шостого березня тисяча дев'ятсот сорокового року, за тиждень до кінця війни, Сімо був важко поранений. Розривна куля влучила йому в щелепу, розірвавши ліву частину обличчя та вибивши кілька зубів. Його евакуювали, і після кількох операцій Сімо одужав. За свої подвиги Сімо отримав хрест Маннергейма другого класу та був підвищений із капрала до другого лейтенанта. Під час війни шведський бізнесмен Ойген Йохенсон подарував йому почесну гвинтівку моделі двадцять вісім. До кінця зимової війни Сімо приписують близько п'ятсот сорок два підтверджених снайперських влучань за менш ніж сто днів у період із короткими світловими днями. Крім того, він знищив десятки ворогів за допомогою пістолета-кулемета Suomi K P тридцять один. Це робить його рекордсменом за кількістю підтверджених снайперських влучань в історії. Після війни Сімо повернувся до мирного життя, став фермером і мисливцем. Він прожив до дев'яноста шести років і помер першого квітня дві тисячі другого року, залишивши по собі легенду Білої Смерті. Сьогодні в його рідному Раут'ярві діє музей, присвячений Сімо, де можна дізнатися більше про його життя та подвиги. Сподобалась історія Сімо Гяюгя? Підписуйтесь і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історичні відео.